Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі нашого каналу. Ми сьогодні будемо казати про одну із проблем в Україні, хоча їх дуже багато. Але ця проблема стосується працівників, від яких залежить майбутнє України. І, мабуть, ви здогадались, хто ці працівники. Це вчителя, українські вчителя. І ось існує велика проблема з вчителями, а саме їхні заробітні плати, перспектива цієї професії. І ось така назва статті. Наскільки стало менше вчителів з початку війни? І чому їх стало менше? І давайте ми розберемось в цьому. Я буду зачитувати цю статтю і відразу коментувати. З початку повномасштабного вторгнення Україна втратила 12% педагогічного складу, а це близько 40 тисяч вчителів. От задумайтесь, цифра 40 тисяч вчителів. Крім того, понад 40% працівників освіти планують залишити професію свою до 2030 року. І про це повідомила на брифінгу заступниця міністра освіти Надія Кузьмичова. А це вже сигнал того, що освітня галузь знищується. І ми розберемо далі, чому вона знищується. Бо оці цифри, оці відсотки кажуть про те, що є в державі, в самій державі велика проблема, велике нерозуміння. Чому педагогічні працівники не хочуть працювати? Вважається, що педагог – це та професія, яка надає майбутнє державі. І їй треба зберегти цю професію і зробити все необхідне для того, щоб вчителі залишались, для того, щоб вони були мотивовані. І це завдання, в першу чергу, держави. А заступниця міністра розповідає ось про такий факт. Також дана заступниця повідомила, що проблема кадрового дефіциту не єдиний виклик, з якими стикається освітня галузь. Було сказано про дистанційну освіту. І вона сказала, починаючи з 2022 року, одночасно вчаться різні категорії учнів.
Через це ми втратили учнівську однорідність і маємо на це реагувати. Саме тому однією з політик, якими опікувалось міністерство у 2024 році, була школа офлайн, зазначила заступниця міністра. Я знаю одну вчительку, яка працює в офлайні з дітьми. Що можу сказати? Робота дуже тяжка. Вона повністю виснажується від цієї роботи. Я розумію умови такі, що має бути оцей офлайн. Але оплата праці за роботу залишається на тому рівні, на якому вона і була. Немає ніяк жодної мотивації. І, відповідно, результат від цього відчутний. В першу чергу, це вчителя, які мають надати все необхідне для дітей, але це ж інший формат. І за це вчителі мають отримувати більшу заробітну плату, яку я не можу сказати. Це треба проаналізувати, врахувати різні факти. Але оплата праці має бути, бо, ви розумієте, що таке офлайн, що таке діти. Це новий підхід, взагалі нова система навчання. Раніше її в Україні не було. І треба міняти стандарти, і мотивацію треба також міняти. А якщо держава не міняє це все, я маю на увазі оплату праці, а вважає, що так і має бути, але при цьому вчитель має щось надати дітям, то вибачте, рівень освіти буде іншим. І результат буде іншим. Питання, яке залишається без вирішення в освітній галузі, це заробітні плати. І це велика проблема. Вона завжди була і залишається на сьогоднішній час. Ось чому понад 40% працівників освіти планують залишити професію до 2030 року. Оце єдина проблема, над якою держава не хоче працювати і вирішувати. Але з 1 січня 2025 року на вчителів та інших педагогічних працівників чекають зміни у заробітній платі.
Держава впроваджує нові надбавки, які відбуватимуться у два етапи. Що це за надбавки? З 1 січня 2025 року усі педагогічні працівники закладів загальної середньої освіти отримують додаткову 1000 до своєї заробітної плати. Це стосується всіх працівників, незалежно від стажу або місця розташування закладу освіти. І другий момент – це 1 вересня 2025 року. Педагогічні працівники отримують додатково 2000. Умовно кажучи, оці надбавка – це подачка від держави. Замість того, щоб вирішити питання заробітних плат, вони надають цю надбавку. Так само, як і пенсіонерам надбавки надають. Це не вирішує питання, це навпаки ще поглиблює цю проблему. За словами прем'єр-міністра України, ці заходи покликані підтримати освітян та забезпечити їх гідною винагородою за працю. Це не гідна винагорода за працю, але вони так вважають. Держава, керівники ось так вважають, що це гідна винагорода за те, що вони будуть надавати цю тисячу, потім 2000. Але вчителі, педагогічні працівники не хочуть працювати. Ось і вся відповідь на оцю гідну оплату праці. Українські вчителі заробляють в середньому 15 тисяч гривень, а їх мінімальна заробітна плата становить близько 9500 гривень. Така сума може задовольнити не кожного, тому педагогам доводиться шукати додаткові джерела доходу. От порівняйте, мінімальна заробітна плата в Україні 8 тисяч, а для педагогів 9,5 тисяч. Середня 15 тисяч. Що це таке? Це знущання над вчителями. Можливо, за того, що не хочуть платити гроші. І проблеми в Україні. Як ви вважаєте, шановні глядачі? Якщо не хочуть і нічого не роблять для того, щоб педагоги отримували гідну заробітну плату, бо всі ви знаєте, що це за професія педагог, яке там навантаження. Але держава от вважає доплати, тільки така заробітна плата. Але при цьому педагог має щось надати таке дітям, щоб діти вийшли з такими знаннями і щоб будували таку державу, про яку зараз розповідають. Хто буде будувати державу?
Чому заробітні плати залишаються на такому рівні? Треба платити людям, а не розповідати про те, що гроші немає. Завжди розповідали, завжди казали, завжди економили. Може, із-за цього і в Україні відбуваються оці негаразди. За те, що не платять, не хочуть і взагалі не вважають, що це є проблема в Україні. Як ви вважаєте, шановні глядачі? Напишіть в коментарях, надайте свою думку. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі свої, ставайте підписниками. Ми сьогодні казали про цю проблему. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.